Нарешті вихідні. І тепер мото-мандрівка. І дуже важливо, що ти з собою береш. GoPro, без неї ніяк. Обов'язково ми маємо взяти павербанк.
Куди ж ти, мій дорогенький, зібрався? Ти ж обіцяв вихідні з сім'єю провести.
Так. Почекай, дзвінок. Так.
Привіт. Проєкт, на жаль, треба здати швидше. Завтра о 9 в офіс.
Але ж це вихідний.
О 9 в офіс.
Уса.